Ви дивитеся огляд важливих подій Житомирщини, у студії Оксана Гебрич. Вітаю вас! В області призупинена торгівля живими свиньми та м'ясом, а ще встановлено два карантинні ветеринарно-поліцейські пости, що ведуть із зони захисту у зону нагляду, та знаки, які вказують на обов'язковий об'їзд карантинної зони, та встановлено постійне чергування на них. Про що ще йшлося на позачерговому засіданні протиепізоотичної комісії щодо випадків спалаху вірусу африканської чуми свиней на Житомирщині і прийняті рішення в репортажі Володимира Шолдрука.
Цією хворобою боліють лише свині, незалежно від віку і пори року. Не знайдено жодної вакцини проти цієї хвороби, і тому африканська чума у свиней є світовою проблемою.
Починаючи з цього року, в Україні 82 випадки було зареєстровано африканської чуми. На території Житомирської області у нас був один випадок, це в Радомишльському районі. Одна особа, це дикий кабан, захворів на африканську чуму, тому ми думали, що нас це обійде. Але знову ж таки, кажу, на жаль, в Україні з кожним роком, починаючи з 2012 року, я дивився статистику, з кожним роком все більше і більше областей і більше і більше випадків на захворювання африканської чуми. На сьогодні це, здається, по Україні 135 випадків на захворювання африканської чуми.
Спалах африканської чуми у свиней у господарстві Слідзевський розпочався ще 15 листопада. Щоденно помирало одна-дві тварини. Однак все списувалося на неякісні корми. Заміна кормової бази для свинопоголів'я теж не дала бажаних результатів. І лише як за ніч 10 грудня у господарстві померло 25 свиней, керівництво почало бити на сполох. Аналізи, які були взяті у загиблої худоби, підтвердили, що це африканська чума. Відразу був створений штаб із ліквідації наслідків захворювання. Визначено карантинну зону та зону нагляду, до якої увійшли Житомирський район, частина Бердичівського і Чуднівського районів. На сьогодні вже утилізовано 310 тварин.
Трьохкілометрова зона, куди війшло два населених пункти. Це Гай і Рудня Городище. Створено зразу вже було представниками органів місцевого самоврядування, представниками Міністерства внутрішніх справ та ветеринарної служби бригади, які обійшли і на облік взяли згідно інструкції всі поголів'я, яке знаходиться в цій зоні. Слідуюча зона нагляду, 20-кілометрова, вийшло 42 населених пункти. Це десь біля 2100 167 голів тварин знаходиться у власників в домашніх господарствах, і два господарства, які утримують 4092 голови свиней. Всі тварини проведена евтаназія із дальнішим їхнім знищенням шляхом спалення. І не тільки проведена евтаназія, не тільки свиней, всіх тварин, які знаходяться в даному осередку.
Щоб не допустити розповсюдження африканської чуми у свиней, створено два пости поліції із працівниками ветеринарної служби при в'їздах у Рудню Городище. Заборонено вивезення і ввезення та забій домашніх тварин. У мисливських угіддях, які входять у 20-кілометрову зону спостереження, буде зроблено відстріл диких кабанів із метою виявлення осередку захворювання.
Сьогодні підприємство «Червоноармійський агроліс» буде здійснено заходи по унеможливленню провозу, скажімо так, тварин або м'яса через лісові дороги шляхом їх перериття.
Рішенням комісії заборонено на ринках торгівлю живими свинями та м'ясом, заборонено постачання населенню продуктів тваринництва без наявних ветеринарних документів, заборонено використання харчових відходів для годівлі тварин, забезпечити
В робочому стані. Карантин. Це молоднячок.
Я одразу їх хочу озвучити.
закритий режим роботи у всіх свиногосподарствах, провести у зоні карантину та нагляду заходи щодо знищення гризунів на фермах та подвір'ях громадян.
Перше питання – це про Житомирського району. Доповідати буде начальник управління Бердичівського району, виконуючий обов'язки Держ Михайло Миколайович.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький.
Сьогодні у нас на порядку денному.
Новини Житомирщини.
Овруцькі оперативники викрили тріо магазинних злочинців. Уже встановлено їх причетність до крадіжок з двох сільських крамниць. У результаті проведених слідчо-розшукових дій працівники поліції встановили, що до кримінальних правопорушень причетні двоє 17-річних жителів Овруча та їх 19-річний товариш, житель району. Усі троє у скоєному зізнались. У них вилучили частину вкраденого. Нині тривають досудові розслідування. За вчинення крадіжок парубкам загрожує від 3 до 6 років позбавлення волі. Триває перевірка щодо їх причетності до інших злочинів, вчинених на території району. У Житомирі з маршрутки випав 9-річний хлопчик. Водій маршрутки почав рух ще до того, як зачинилися двері. Хлопець, не утримавшись на сходинках, випав з транспортного засобу. В результаті цього дитині завдано тілесні ушкодження, а саме переїхало дві кінцівки. Дитина госпіталізована, розповіли у патрульній поліції. Нагадаємо, це вже не перший подібний випадок. 28 листопада в Житомирі школяр підсковзнувся та потрапив під колеса тролейбуса.
За прогнозами синоптиків, сьогодні на дорогах області можлива ожеледиця. Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Житомирській області закликає громадян дотримуватися елементарних правил безпеки під час перебування на вулиці. Водіям варто пам'ятати, що під час ожеледиці на дорожньому покритті збільшується гальмівний шлях. Тому необхідно вибирати безпечний швидкісний режим, враховувати інтенсивність руху, а також особливості і стан транспортного засобу. За результатами проведених досліджень проб новоукладеного асфальту на Польовій в Житомирі, жодна із 9 відібраних проб не відповідає встановленим нормам щодо якості. Такого висновку дійшла комісія київського підприємства «Дорцент» при Укравтодорі. Крім недотримання якісного складу фізико-механічних властивостей асфальтобетону, дослідження показали, що в окремих випадках є факти і недотримання технологічних норм щодо товщини покриття. Житомирський міський голова Сергій Сухомлин наголосив, що жодна з компаній-підрядників, яка укладала асфальт на Польовій, не отримає бюджетних грошей за неякісну роботу. Сьогодні останній день реєстрації на круглий стіл з питань розвитку громадянського суспільства, який відбудеться 15 грудня у приміщенні облдержадміністрації. У програмі заходу обговорюватиметься, як створювати та організовувати ефективну роботу Координаційної ради сприяння розвитку громадянського суспільства в Україні, як розробити та затвердити план заходів щодо реалізації національної стратегії в Житомирській області, як організувати та провести конкурс проєктів для фінансування ініціатив громадянського суспільства. У Житомирі відбувся вже традиційний бал благодійників, який зібрав людей доброї волі не лише з Житомирщини, але й з усієї України. Підтримати добру справу та привернути увагу громадськості до доброчинності завітали навіть благодійники з-за кордону. Окрім нагород, які отримали доброчинці за свою роботу, організатори заходу підводили підсумки зробленого та будували плани на майбутнє. Адже людей, які потребують допомоги, дуже багато. Детальніше про подію у відеосюжеті.
Вже третій рік поспіль бал благодійників – це своєрідна подяка усім небайдужим до чужого горя людям, які кожен день роблять добрі справи, аби допомогти потребуючим, зазначив один із співорганізаторів заходу.
Ми хочемо допомагати людям, ми хочемо дарувати свою радість, ми хочемо дарувати людям можливість жити далі, можливість творити щось в майбутньому, тому що ці діти, яким ми допомагаємо, вони виростають і розуміють, що їм колись допомагали і потрібно вже зараз допомагати і, в принципі, іншим, які теж потребують допомоги.
Щороку до цієї події активно долучаються артисти. Співачка Оксана Білозір зазначила, що її дорога добра розпочалася з дитинства, адже в родині, в якій вона зростала, завжди допомагали усім, хто цього потребував.
З молоком мами своєї і тата, моїх батьків, вони мене так виростили. У нас завжди були відкриті двері вдома. Ми завжди допомагали, ділилися і куском хліба, і грошима з тими людьми, які були біднішими. І коло нашого дому завжди було багато різних друзів. І взамін ми завжди отримували чи якесь молоко, чи якусь курочку, чи ще щось. Тому що ми самі такі були, така була наша сім'я. І я як артистка, напевно, це головне у благодійності, тому що це ті люди, всі ви, які мене полюбили, які мені довірили, стали плечем і для моєї політичної діяльності, для моєї мистецької діяльності. Хто я без вас? І хто?
І ще одна мета заходу – зібрати кошти для дітей тетерівського інтернату та на лікування онкохворих дітей. Активно до таких акцій долучаються і житомирські дитячі колективи.
Ми дуже часто долучаємось до благодійних концертів, адже нам не байдужа доля дітей. Вони такі самі діти, як і ми. Вони нічим не відрізняються від нас. Ми хочемо їм допомогти і підтримати їх.
Можливо, в них є якісь недоліки, якісь вади, якісь обмеження, але ж ми ніколи цього не показуємо, навіть якщо ми спілкуємося з цими дітьми.
В Україні діють більше 14 тисяч різних благодійних фондів та організацій. Багатьом потребуючим вдається допомогти. Однак людей, які не можуть зібрати потрібну суму на лікування чи самотужки вирішити свої фінансові проблеми, не меншає. Тому важливо розуміти, як зробити благодійність ще ефективнішою.
Но мы должны строить нашу благотворительность так, чтобы государственные службы определяли внимание достоинству человека, каждому в Украине. И это дело больше государственных служб, социальных служб. Общественный сектор, он лишь только помогает, обращает внимание на проблему, которая стоит остро, чтобы ее вот, ну, как бы загасить, помочь, да, и дальше человек движется сам с помощью государственных служб.
Таміла Нестерук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
До 15 грудня на Житомирщині мають бути утворені торговельні пункти з реалізації новорічних ялинок. Відповідне розпорядження підписав голова облдержадміністрації Ігор Гундич. Пункти реалізації працюватимуть у спеціально визначених місцях біля контор лісництв, розсадників, на рекреаційних майданчиках, уздовж автошляхів області, на ринках сіл, селищ та міст. Ще більше новин на нашому сайті tvradiozt.com.ua та у наступних інформаційних випусках. Побачимося!